Слухайте, а крута тачка у вас. Як для таксі гарно виглядає. Куди виглядає? Що, вибачте? Ну от ви кажете, машина гарно виглядає. А як вона може гарно виглядати, вибачте, якщо у машини немає очей? Ну, слід казати не гарно виглядає, а має гарний вигляд. Запам'ятайте. Добре, але я рахую, що вам краще завести мене по адресі, а не вичитувати мені лекції. Та довезу, куди скажете, Боже, тільки от не я рахую, а я вважаю. Рахувати ви можете по дорозі тариф, поки я вас вестиму. Та ви не праві. Чому це я рахую неправильно казати? Я буду відстоювати свою думку і казати, як мені зручно. Молодий чоловіче, знаєте, відстоювати ви можете на зупинці, в очікуванні тролейбуса. А думку варто обстоювати. Боже, ну такого хамла я ще не бачив. Знаєте, в більшості випадків таксисти мовчать або радіо слухають. Відкрийте форточку, бо тут щось душно. Ну, по-перше, не в більшості випадків, а здебільшого. А по-друге, я не таксист. Таксі це так. Для душі. Так то я музикою займаюсь. Глянете кліп по дорозі? Ну, в ютубчику. Давайте гляну, тільки якщо ви будете мовчати всю дорогу. Я вас прошу. Добре, добре, я вже замовкаю, а ви записуйте. Гурт Бульвар Лу, пісня «Джеб в серце». Там такий кліп, впісятись можна. І не забудьте підписатися, щоб ми не згубилися.
Страждання вартують чекати такої, як ти, все життя. Просто піди, просто джеб в серце.